Ну да, парям! Вже восемь минут седьмого. Той, що це я пизджу? Та ж треба вже ж дітям допомагати, вже час.
Пропонують подібні зміни, вони не були, м'яко кажучи, тотальна фіскалізація.
А ну його нахрен.
Якраз виник рух Сейф.
Ви говорити можете, але ж треба ділом щось робити. Сьогодні день святого Миколайчика. Треба добро робити, йоп, вашу мать, гнильо собаче. <laughs> Заревів Дніпро ревучий, як почув про гори, а комуняки наші брядські кіпкують над нами. Заплакала вся біднота гіркими сльозами. Где, ну где, где, где вы, очика, вы где? Есть все, блядь. Все таке допотопне, ну що зробиш? Сашко, як там справи? Навірно, будемо допомагати дітям, тим бідним.
Дід, ми зібрали велику суму.
Ну.
І всі продукти ці закупили, ці мандарини, там, ну як ми на Миколайчика.
Ну, ну, ну.
А всі, всі інші гроші, які залишилися, ми поставили в цей конверт «Люблю бути Сантою». Тут гроші, там продукти, памперси, все, що йому необхідно. Тому давай не будемо гаяти часу, а бра- брати таку машину і їхати. Договорились? Все.
А де ж та машина?
А вже чекає нас, вже треба вибігати.
Ей, йоп,
Давай ще раз. Давай. Чого?
того, дала мені штани якісь пузата, в мене живота нема.
Дід, то ти красивий сьогодні.
Та ти піздеть можеш.
Можна візьми?
Ти знаєш, як одесити говорять?
Як?
Кармен Светлана и Гвоздиха залезть по стол и не звездика. Фу, ёб твою мать.
Дід, от ми зробили закупочки, Богданчик.
Ну, я понял.
Зараз ми беремо за нашу машину і прямуємо, да.
І подаруємо їм. Давай.
Добрий день, мам.
Заходите, заходите, разувайтесь, если хотите.
А у вас тут є якесь світло? Чуть-чуть.
Добрий день, кажу.
Тут ззаду включайте.
Добрый день. Добрый день.
Не добрий день, а добрий день по-українськи.
Дати діду стул?
Ні, є стол.
А, далі, далі. Їж.
Бідняха я. Це біда.
Присядь, будь ласка, дід.
Яка я пустую.
Сідай. Дід, я хочу сказати, що дякуючи тобі, дякуючи тобі, ми можемо допомогти оцій дитині.
Ну? Ну?
Бо тому що якби не ти, ми б не змогли просто так от з свого бюджету дати якісь кошти, такі великі.
Хорошо. Так. А ви по-українськи не вмієте шпрехати?
Ні, мама не вміє, не вміє і не чує. Мама ще не чує.
Не хочет, давай ему уже йогурт, чи компот, может он.
Да.
Кому?
Не-не, ми говорим,
А. Що, що, понял, понял.
мама ж не чує зовсім.
Це який він йогурт? Це він тільки манго їсть, так?
Не-не, это вишня.
І манго.
Ага, вишня.
Вишня, манго и персик.
Зрозумів.
Три.
Я я стімну на, на мені лопаю
Ми знайшли то місце, що шукали, не могли
Угу,
все.
знайти, знайшли, щоб все було файно, да.
где памперсы? Да я
А скільки йому років?
Там, да, там в одному просто була
вижу, я вижу памперсы же.
сімнадцять буде.
тільки одна упаковка в одному, то ми
сімнадцять.
Угу.
вже друге знайшли, там вже більше було цих упаковок.
Золотко, а тобі скільки? Извини за нескромність.
І я хочу сказати просто, що нам дуже
п'ятдесят два.
А?
п'ятдесят два.
п'ятдесят два.
приємно, що ми можемо вам допомогти.
Ти салага проти мене.
І я
Що на Западі погані люди. Тут погані.
дуже підтримую Львівська область нас, і Чернівці, весь Захід, все Закарпаття.
О! Вот отам люди, во!
Боже.
То, що надо люди. Вони сочувствують.
Вони співчувають, вони підтримують і...
А ми їх називаємо бендерами.
Ну так, знаєш, типу, це як об- обзивають так, це обзивають.
Не, ну не все. Мы не называем так. Мы никого так не называем. У нас, знаете, когда своя беда есть в доме, то уже
Ну, у нас, у нас есть людишки.
то, то другое дело.
Так, за вісімдесят п'ятий год я ж шпрехаю, <laughs> понимаю людей. Дай, дай Бог йому.
Файний хлопець.
Он не разговаривает вообще, мало что понимает. Всегда в, пам всегда в памперсах, мы его кормим.
Бідняжка, бідняжка. Це твій син?
Ми усиновили його маленьким.
А?
Ми маленьким його усиновили його.
Правильно. Воно бідненьке мучиться, слабеньке. О!
Будешь компотик пить? Пей.
Особливо ту міліцію я би
А що ж?
скотов, блядь.
Просто, знаєте, є люди різні, є люди різні, але ви, от, це сильна жінка, яка отак підтримує, так само ваш чоловік.
Там люди то, що надо. Це мій внук.
Це золото моє.
І от бачите, от цей дід, скільки він тут років прожив.
Він допомагає мені.
І я попробував щось зробити, якийсь контент смішний, і люди підтримують нас, і ми от хочемо і самі стати на ноги, правильно? І хочемо допомагати Богданчику, Світі, Юлі, всім хочемо допомогти, що від нас вимагається.
Та я ще хочу собі а, а, автомобіль придбати, блядь. Ти нахуй.
Дякую.
І дякую, що ви нас запросили сюди.
вісімдесят п'ятий годик.
Для нас це дуже приємно.
Дякую.
О, навіть от з таксиста здачі це все.
Здох. Здох.
Це, мабуть, сума така маленька, але я думаю, йому і вам вони будуть доречні.
А та хитра жопа була.
З А Т Б скупилися і просто дякую вам, що ви нас запросили, що ви дали нам допомогти.
Ходи помолитися, ходи помолитися.
И вам дякую, очень большое, велике дякую вам, потому что нам это памперсы, у нас шесть пачек в
Це вам. Дякую вам.
Я кажу, да скільки
месяц идет. В месяц.
Це просто, я не
я ж тобі можу
Да,
знаю.
допомагати?
потому что он памперсы всегда. На лекарстве, на памперсах. И вот так вот его кормить, и шесть пачек в месяц это немало. Смотрит.
Точно, надіюсь.
Не-не, он смотрит просто. Он смотрит.
От. Ну що? Ходи.
Зима ходит босиком. Мы ему, когда он ложится спать, застилаем кровать, а так он ломится.
Бідняжка я.
Та він вже
Там мы прибили матрас, потому что он головой стукается, там матрас прибитый специально до стены.
під той...
Проведи человека в зал. Что ты стоишь, думаешь, что он пойдет?
Открывай, открывай,
Що
Проведи.
да, открывай.
сказав? А.
Куда ж пойдете?
Ну чого ти став? Що ти йоб мать?
Так, тут. А, ти ж тримаєшся, все.
А там у нас літні ті качелі, ну ми їх не, так і не розібрали, не, не, не розібрали.
А сходи, а, а, а сходи хто робив?
Ну що дід робив? Арсен робив все.
Да?
Да.
Щось трошки кривовато.
Ну, то, то ще в ті времена робились. Ті, совєтські.
То їм скільки ще років? Ого.
А зараз що? А, а, американські?
п'ятдесят років вже, якщо не більше.
<laughs>
Ну, зараз такі, знаєте, роблять, такі, з навісом крильцо накривають.
Да.
Тут же була колись стара хата, а нову построїли далі.
Знаю.
Тут же бабка Молотовська жила. Ну, то хата була.
Марія.
Да, да, це, це сусід відкупив, садибу відкупив.
Знаю. Ну що ти став там? Я тут помаленьку.
Вдруг послизнешся, що?
Я теж тут падав скільки.
Я в тюрмі був.
Все, я хочу подякувати вам, що нас запросили.
Вам дякую все. І вам дякую.
І тобі. <laughs>